День працівників дошкільної галузі з'явився в календарі України нещодавно. Мета цього свята – допомогти суспільству звернути увагу на проблеми дитячих садків та на виховання дошкільнят. Немає професії гуманнішої і почеснішої, ніж вихователь. Це тільки у кінофільмах у дошкільних закладах успішно працюють вусаті няні. А насправді вихованням малят займаються жінки, які прийшли на цю роботу за покликанням серця.
Видатний педагог Василь Сухомлинський писав: для того, щоб потрапити у чарівний світ, вміння якому дитинство, потрібно інколи самому перетворюватися, ставати на якусь хвилину дитиною. І тільки тоді діти сприйматимуть нас як не істоту, яка випадково потрапила до цієї чарівної країни, не як сторожа, який охороняє дошкільний світ, не байдужого сторожа, якому байдуже, що робиться у цьому дошкільному закладі. І дійсно, шановні мої колеги, найпрекрасніша пора, про яку ми згадуємо завжди з ностальгією, це пора дитинства. Я вам дякую за вашу працю. Ще ще раз вітаю вас і дякую вам за тепло вашої душі і за горіння серця, яке ви постійно віддаєте своїм вихованцям. Святом вас, мої дорогі!
Дошкільний вік особливо важливий і відповідальний період у житті дитини. В цьому віці формується особистість, закладуються основи здоров'я. Благополучне дитинство і подальша доля кожної дитини залежить від мудрості вихователя, його терпіння, уваги до внутрішнього світу дитини. А за допомогою своїх вихователів дошкільнята пізнають секрети навколишнього світу, вчаться любити і берегти свою батьківщину.
Для реалізації права на загальнодоступну освіту, забезпечення рівних стартових можливостей для дітей із різних соціальних груп в нашому місті функціонують заклади різних типів: загального розвитку, комбінованого типу, навчально-виховні комплекси та центри розвитку дитини. Дошкільні заклади здійснюють освітній процес за пріоритетними напрямами: художньо-естетичним, музично-естетичним, фізкультурно-оздоровчим, гуманітарним, інтелектуальним, екологічним.
Поглядаючи на маленьких чомусиків, а їх у нашому місті відвідує дитячі садочки більше двох з половиною тисяч, стає зрозуміло, у садочках працюють творчі люди, які щоденно перетворюються то на казкових героїв, то на малюків, які граються і співають разом з дошкільнятами. Про таких вихователів говорять, що любов до дітей є сенсом їхнього життя.
Мабуть, всім приємно, коли ми маємо можливість поспілкуватися, зарядитися позитивною енергією і поповнити свої методичні скарбнички.
Е, Наші дошкільники, тільки, е, е, тільки дошкільники можуть так служити дитинству безкорисливо і до останку. Наші вихователі, як сонечко, е, кожен день е, віддають своє тепло і добро дітям. Тільки завдячуючи вашій мудрості, е, кожен наш дитячий садок процвітає українському е, <clears throat> віночку дошкілля. Щоденно ви створюєте казкові е, палаци, де постійно звучить музика люблячих сердець.
Незабаром світ побачить збірка, в якій будуть фотографії на тему «Мадонна із дитячого садочка». Цю ініціативу дошкільники підтримали залюбки. Кращим працівникам дошкілля були вручені почесні грамоти за високий професіоналізм та з нагоди свята. Адже саме вихователі щоденно задовольняють допитливість дошкільнят, ведуть їх у світ незвіданого та нового. Саме вихователі сіють в дитячих душах золоті зернята, які проростають добром та щедрістю. Тож ми схиляємось перед мудрістю, чуйністю вихователів, методистів, нянічок, всіх працівників дошкільних закладів. Вітаючи вас зі святом, бажаємо вам здоров'я, добра і радості від вихованців, вдячності від батьків.